15 років я працюю в саду ботанічному. Ця сила працювання в цьому саду, вона дає це натхнення. Господь завжди дає натхнення малювати. Но завжди, кожен день є купа питань, які забирають час від малювання. Не складається для творчості майже ніякий день. От я замітив, що художники ніколи не мають часу малювати. Но я знаю, що я маю їхати в сад. Як тільки заходжу в браму саду, щось таке відповідає, щось відбувається таке, тут кожне дерево просто промовляє до тебе. Моє життя, яке я проходжу, щоб рухатися в цьому натхненні, воно якраз і створює ту барву, той колір, яким народиться сьогодні картина. Чи вона буде страшно сумна, чи вона буде нести радість. А я вважаю, що є чому в житті радіти. Тому що радість приходить від віри. Тобто є в що вірити. Буває, прибігаєш в майстерню, все, нема фарби, нема фарби. Раз, дивишся, років 5 не заглядав, там виявляється, все є, що ти сьогодні малював. А завтра з'являється і покупець. Треба, щоб було чим трудніше, тим воно буде і яскравіше.